Всем здорово, чуваки! Ви на каналі Video Gamers, і сьогодні з вами я, Сергій Денис.
Всем привет.
Коротше, пацани, Денис нажимає готово. Ми граємо сьогодні просту катку, бо давно не знімали, і подивіться на е, мій апгрейд.
То давай.
Я, я собі гріді купив, друзі, так що зразу можна лайкос поставити. Бачите, я крутий.
До речі, мені Сергій може мені подарує гридін, але я йому взамін дам аккаунт в Роблоксі.
Ну, ладно, я ще думаю, друзі. Так що не надійтесь. Так, кстати, друзі, пам'ятаєте, що весною будуть е, жорсткі відео? Можливо, е, можливо, буде е, не, не весною, а літом. Тому що дивіться, що я на весняні канікули приїду в Україну, то тільки на п'ять днів, а якщо літом, то на два тижні. Так що я хотів би літом ліпше. Ну, все одно, якщо буде вже точніше.
Я, кстати, знаю. Я знаю, як е, в тебе буде багато лайків, тільки якщо ти рано вдаш. Я тут на відео не сказав.
Друзі, можна вже поставити лайк, тому що гріді маю. Друзі, так що давайте, лайкосик під відосик.
І щоб Сергій ще подарував мені грі.
Ну да, може це якось допоможе Денису, тому що бідний, типа. Друзі, я надіюсь, буде топ один.
Отак нажмеш.
Топ один. Тому що ми з Денисом вже в е, O G Fortnite зайняли топ один. Треба зараз тепер тут зайняти. Знаєте, прям для, для контрольного. Такого. Друзі, let's go! Мені, мені здається, саму круту емотку роблю зараз. Друзі, напишіть коментарі, як вам моя обновочка, напишіть коментарі. Напишіть, напишіть, наприклад, хто вважає, що моя обновочка крута, напишіть: круто, у тебе крута обновочка. Що не крута, ну я надіюсь, таких коментарів не буде.
Сергій, я Сергій. Сергій, я знаю, як в тебе буде багато лайків. Тільки я тут не скажу.
Як? Ну ок.
Я тут не скажу на відео.
Ці пацани, чисто такі, опа, опа, давай, говори, говори. Але, друзі, дивіться, чисто коли я хочу вбити чела, чисто як я до нього підходжу. Друзі, так що давайте пишіть коментарі, як вам моя обновочка, мені буде приємно, що ви скажете круто, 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 типу я крутий. Друзі, даю вам підсказку, отут, на тому місці є завжди катана, так що кому треба катана, летіть туди, і там просто або дві катани. Ну там і катани є, друзі, і там ще є, як це називається, нові сундуки, так що, друзі, летіть туди, просто советиком, советик.
Let's go. Потім там є заправка, вот така, зараз я вам покажу. Вот там є така заправка, і там теж є е, деколи появляється сундук в одному. Я вам все покажу, друзі, для вас просто. Так що підписуйтесь на цей канал, щоб е, не пропускати наш контент. Найбільше літом або весною, бо ще не знати, чи, чи коли. Найбільше оце, бо тому буде така легендарочка, да, Денис?
Ага.
Так що давайте лайкусик, е, лайкосик під відосик. І погнали. І, і кстати, щоб, щоб ви знали, коли ставите лайки, то нас, е, то нам дає е, це завжди удачу, і тому ми ліпше граємо. Так що реально це дає удачу. Провірте навіть, поставте лайк. Бачите, друзі, катана? Тут катана є, зараз подивимося, чи Денисова буде катана, чи не буде в Дениса катана.
Нема, я заберу новий сундук.
Блін, Дениса новий. І, друзі, тут і тут є новий сундук. Там, де Денис був, і тут є новий сундук. Зараз вам покажу.
Іди сюди, Сергій, до мене.
Почекай, новий сундук. А, блін, він завжди тут спавниться, отут, но його немає. Пофіг.
Я навіть знаю, де він може бути інший. Тут вроді не новий, тут інший, да, тут не новий, інший.
Опа, пушечка, друзі, вже нормальний такий лут. Ладно, я йду. Друзі, кстати, напишіть ще в коментарі, як ви використовуєте е, катану, що бігати швидше. Ну, що, чи що ви більше використовуєте? Я катану, е, я колись тільки нею нападав, а тепер я тільки нею цей бігаю швидко. Мені здається, катана це як нібито, ну, чуть-чуть читерство. Ладно, я вам зараз покажу, друзі, де ще можна е, отримати новий сундук. Так що реально, сюди, сюди дуже хороше місце прийти. Тут сундуки, сундуки, але я туди не хочу, я хочу швидко вам показати. За... Опа, челік мій. Денис, в мене є мій перший кіл. Друзі. А! Катана! Він дуже... А, ні. Я його по приколу б'ю з катани, тому що... Все, друзі, вам показав мою катани. О, тут двоє! Ай-яй! Я думав, що я, я перепутав. Ано? Де?
У Сергія там не карта, Сергій якісь потні мужики там не карта.
Друзі, майже три кіла. Друзі, дивіться, що я зараз перед ним зроблю. Друзі, мощно, мощно, три кіла за раз. Ще хтось до мене йде, та ви офігели? Друзі, сьогодні праздник чи що в мене? Реально, в мене що, сьогодні другий день народження?
Денис, почекай, не відкривай, бо я хочу показати, в якій фурі сундук. Ок. І плюс в мене і так поганий лут. Отут, друзі, є новий сундук.
Чого ти? Да я заберу. Ти катану забрав.
Де? Я забрав. А.
Ти катану забрав.
Да. Ти теж декого забрав, знаєш? Друзі, ну ви, коротше, поняли, тут теж є сундук.
Іди сюди. Ой. Ди-ди-ди-ди. Ай. Два, три, п'ять.
Друзі, можна, е, три, у мене чотири кіла. Я йду подивлюся, де є мотик, бо він може бути там. Друзі, мощно, чотири кіла за раз, ну, типу, за раз, то в мене просто приходять дві команди.
Пацани, я все забрав.
Що?
Все нормально. Я Fortnite забрав.
Все, друзі, let's go. Ну, чотири кіла, так просто я знаходжу ногу челіка другого, сідай. Це ти же стрільнув, боже, я звалюю. Дениса оставили.
А тут моци є.
Де?
Біл. Я візьму оцей от.
Вау! Let's go! Друзі, ладно, зваливаем.
Чого епічна пушка?
Едем, едем в соседнее село. Денис, погнали.
Епічна пушка з епічна. Що знаю.
Let's go, друзі, ради вас зараз буде сальтуха через забор. Дивіться, я крутой. Ай, пофіг. Перший блін комом, друзі. Блін, заправимось. Все, звалюємо. Опа, можна буде знати, де наступна зона. Погнали, Денис. Якщо ми вб'ємо тих ботів, у нас буде легендарна карточка, нам треба буде її ставити. Денис, хочеш ти вставити карточку чи мені вставити?
О, більше патронів, нормально. Денис, тобі тре... е, став цю карточку, бо в мене пушок, я не хочу, щоб ти забирав мої пушки. Я вже просто ставлю. Ну, друзі, нормально так чотири кіла, ще три бота вбив. Боти, звісно, це не рахується як кіли, но все одно, тому що їх легше вбити, но все одно. Ну, чотири кіла в мене зараз написано, намальовано, так що. Денис, почекай мене. Ну, взагалі, це мій мотик. Що ти мій мотик взяв?
А червоний був в тебе синій.
Ладно, пофіг. Коротше, дру... О, ми, будемо- ми тепер знаємо, де наступна зона, Денис, так що погнали наступну зону. А інші ще не знають. Ха-ха.
Так і без цього можна поняти.
Опа.
Походу, інші вже знають.
Пем-пем-пем-пем-пем-пем-пем. Друзі, дивіться, що за цей. Крік. Друзі, ще плюс один кіл в копілочку.
То що за кібернетом?
Друзі, можна? Epic, epic, epic. Epic. Де? Та може вбий його вже нарешті, реально.
Я його маску зачепив.
Та ти поки його загасиш, я вже його загашу. Друзі, так нормально, шість кілів нормально.
Що я його
Так де мій мотик тільки, я не поняв. Денис, ти чого ти на моєму мотику?
Я в мене червоний. Блін.
О, мене йшов. Денис, зря ти пішов. Що ти хилишся? Боїшся, що вмреш? Жалко мене тебе, вообще не жалко тебе, боже. Бідний хлопчик. Просто easy kill. Друзі, сім кілів, я жорсткий. Та хоча б мене забери. Вкрав мій мотик і ще їдеш від мене. Ти забрав реально мій мотик, бо ти його десь тут забрав, а він тут в мене і стояв, тому що е, я випрыгнув його, коли сальтуху робив.
Добре, йдемо на поле.
Ідемо. Угу. Тільки, Денис, е, ти де мотик поставив, я попробую його е, теж до поїзда. Це де мотик? А ну пофіг, треба встигти.
Віночку.
Друзі, лагає, так що sorry. Якщо що.
А в мене теж на червоний.
Що за фігня? Блін, чого ти не почав?
Це мене лаги.
Блін, мене чуть тіла підлагує, мені, мені це е, зовсім не подобається. Денис, слідкуй, щоб нікого ніде не було. Може, зараз якісь снайпери п- п- тут появляться. Друзі, на сім кілів це вже мощно. Так, або дивись, ми в дим не їдемо? Ні. Е, куди?
Чел! Чили, чили, чили! Готуйся, Денис. Чили! Лупасим. Щоб не зайшли. Можуть, в них є мотики, тачка. Лупасимо. Дивимося. Їдуть. Там, я бачив, реально. Там що реально? Ну там вони на мотику. О, Денис. Денис, відкрилось. Я до них. Вони офігели вообще. Друзі, лайкосик. Давайте, де вони? Ну що ви? Плаки-плаки вже. Я вас катаною вбивати не буду. О! Ай-яй, Денис, в мене мінус життя, ну пофіг. А, один він. Yes! Я його вбив. І накрав мотик. Друзі, дивіться, що я... Денис, диви. <gasps> Лего. Він все викидає.
У мене два тіпа.
Я вбив. Е, що з мислі? Що з Денисом?
Два тіпа на мотику.
Валим, я звалюю.
Давайте їх халяй.
Почекай, я звалюю, я звалюю, я звалюю. Я твою карточку заберу. А я в мене стріляють. Все, Денис, йди до мене. В тебе є ці типи? В тебе вони зараз?
Ні. Быстріше.
Денис, до мене, до мене, до мене. В мене міфік, він скинув всі свої пушки, боже.
Та добре, не быстріше.
Тихо.
Можна быстріше.
Я ліпше отако зроблю. Мені щось здається, що це погана ідея.
А добре.
Бистріше, будь ласка, в мене є аптечка, я тобі дам. Тільки вижий, Денис. Денис, молись. Ну, в принципі, метал не так е, легко зламати, друзі. В тебе є аптечка? На. Денис, візьми.
А є.
А тобі вже не треба. В тебе нема пушок, чи в тебе всі твої пушки остались?
Е, дай. Ну, є. Є погана катана.
А, окей. А ну пофіг, звалюємо звідси. Денис, погнали, тут мотик. Ай-яй-яй! Ну ви вообще офигели! Друзі! Плюс кіл. Де другий? Немає. Ну я вообще не знаю, що зі мною сьогодні. Ладно, звалюємо до мотика. Я щось, мені здається, на острові це погана ідея. Мені здається, там наша смерть. Денис, стріляються, погнали. Тобі хоча б теж кіли треба, бо е, тому що в тебе нуль, в мене дев'ять. Як це взагалі? Друзі, я за цю катку хочу набити може п'ятнадцять кілів, тому що в мене вже десять майже. Так що в мене є шанс.
Е, вони офігели? Денис? Є, мінус один є. Тепер мій, тепер другий. Є, все, ху. Просто лутаємо всі патрони.
Чекай, можна лише...
Та бери все, що хоче, тільки патрони забирай. Якщо тобі... Опа! Денис, десь хтось когось відрождає. Денис!
Що?
Відрождає чел когось. Напарник, він один.
Добре, ти за мочком не йдеш?
Ай, та Денис, Денис, до мене, до мене, до мене! До мене йди, до мене! Біжи!
Добре.
Біжи, пеш. Ма. Він, він, він а, розрождає, йому пофіг на мене, йому пофіг на мене. Давай, нападай, я втечу, забудуєшся потім. Тікаймо.
А куди ти тікаєш? Ну куди?
Та чого втікай? Та, ти можеш його вбити? Просто втікай. Ні, друзі. Ну, дванадцять кілів, дванадцять кілів. Блін, а Денис, та йди на нього нападай. Тебе аптечка є, підхилься.
Ну, чи... За. Блін, він біжить за мною.
Та чого ти втікаєш? Ти ж його easy можеш вбити.
З таким хп.
вісімдесят чотири це багато. Або да, обійди круг, обійди круг. Ну підхилься і, об... і зараз быстро забирай мою карточку і мою пушку перш забери, і все. Оця пушка, оця епічна, яка в тебе, вона в мене мі... О, вот він, вбивай. Або нападай, не знаю.
Вони лаги будуть. Що за гра?
Друзі, якщо що, sorry, но все одно дванадцять кілів є хоча б. Пофіг, забирай мою карточку, не знаю. Забирай мою карточку і втікай, не знаю. Ой-ой.
Та я.
Yes. Все, біжи за моєю карточкою просто.
Там ще один. Блін, як ти налагала. Що мені брати?
Блін, друзі, топ дев'ять, ну все одно було імбово. Було імбово, було імбово, дванадцять кілів, все супер. Е, нормально. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо да, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.